Друзі, всім привіт! Дякую, що дивитесь моє відео, дякую, що підписуєтесь, я вам щиро вдячний. Відео, котре ви зараз будете дивитись, це відео з моєї сольної перевірки, про котре я казав раніше, вона пройшла класно.
Дякую, що були. Всім гарного вечора. Пока-пока. Дякую, народ. Я це сохраню, я сохраню це.
І я все ж таки вирішив не викладати сольник повністю, а спочатку викладу його декількома блоками. Задля того, щоб просто воно, мені здається, збере більше переглядів. Коли я їх всі викладу, я потім викладу сольник повністю. Тому, будь ласка, дивіться, підписуйтесь, підпишіться. Це не важко, вам це нічого не коштує. І в цілому, я думаю, якщо, якщо ви не козявка, підпишіться. Що ще? Формат, де я вчився імпровізувати, якщо ви бачили на каналі, я вирішив трохи переробити. Далі буде цікавіше. Тому що сам, об'єктивно подивившись чотири відео, розумію, що вони всі дуже схожі один на одне. Мається на увазі, я ставлю одні й ті самі питання людям і майже однаково відбиваю ці питання. І, відверто кажучи, мені самому не дуже подобається. Мається на увазі, якщо дивлюсь декілька відео підряд, вони дуже схожі. Тому я буду міняти і буду пробувати по-іншому робити цю імпровізацію. В мене є вже одна ідея, яку я хочу втілити, і ви її побачите обов'язково. Тож, ще раз дякую, що ви дивитесь, ще раз дякую, що підписуєтесь, і гарного перегляду.
Да. Далі, народ, у мене рубрика, котра називається «Сумнівні жарти». Зараз я поясню, про що мова. Є жарти, котрі я взагалі, ну я в них не впевнений, да? Але завдяки вам я їх зараз перевірю, і ми, е, і вирішу, чи є в них сенс далі їх крутити. Добре? Окей. Єбать як, е, піздець як, не довіряю людям, котрі кажуть піпецьки. Ну, типу, піпецьки смачно. Піпецьки. Це замінник слова піздець. Ну, типу, я поважаю людей, котрі не матюкаються. Це добре. Вам не подобається, ви... ну, ти можеш сказати, дуже смачно, овер смачно, як завгодно. Смачно, так? Або, якщо ти любиш матюки і тобі дійсно було смачно, ти кажеш, піздець смачно. Я не довіряю цим людям, бо що це за цукрозамінник для матюків? Єбать ти бандит. Піпецьки. Я прямо уявляю, як ця людина, знаєте, типу, зранку просинається, робить собі каву без кофеїну, додає туди безлактозного молока, додає цукрозамінник, їй їбать, як розриває дупу, вона така, ой, піпецьки ситуашка.
Не довіряю цим людям, бо я, е, я хочу, е, щоб коли я йобнусь, а я, скоріш за все, йобнусь, щоб мені мій друг так і сказав: чувак, ти йобнувся, вдягни штани, ти на сцені. Я такий, да. Ці, скоріш за все, скажуть, піпецький токсик. Добре. Е, гречане молоко. Це що за хуйня? Звертали увагу на те, що якщо в якійсь штуці немає молока, але назвати його молоком, це відразу коштує дорожче. Гречане молоко. Я ж загуглив, що там состав гречаного молока. Значить, гречана мука, вода, олія, сіль. Ніякого нахуй молока. Давайте так, я в двадцять п'ять років десь приблизно тільки зрозумів, що пташине молоко – це не про сіськи у пташок. Нормас. А, гумова лялька, плюси і мінуси. Ну, якщо вони є, обов'язково мають бути якісь плюси, да? Ну, вона не, моні- не моніторить твій Instagram, так? Не пише твоїм колишнім, так? Не спорить з тобою, так? Але мінуси. Перший мінус. Зникає спонтанність. Ну, в дрочці є спонтанність. Ти такий, я хочу, я йду, я це роблю, мені соромно, викидаю серветку, більше цього не буду робити, бо мені вже сорок один, так? Ну, але це спонтанний цикл. Якщо в тебе гумова лялька, ти такий, ідеш її надувати, в потилицю її дуєш, да. Тиск підіймається, їбало червоно, хуй пал, ну, нема. Ну, і ще мінус, що вони саме себе не миють після сексу. Е, чи є така професія тестувальник гумових жінок? Якщо є, мені здається, що фраза «в нас тільки, в нас тільки перевірений товар» взагалі втрачає сенс, да? Якби я був тестувальником гумових жінок, я б їбать як парився на перших побаченнях. Знаєте, коли от це от, а ким ти працюєш? Я такий, ну, я тестувальник, блядь, не питай чого, не питай чого. Тестувальник Ігор? Ні, тестувальник Денис. Ну, ну, я маю на увазі іграшок. Я такий, да-да-да, іграшок, блядь. А яких іграшок? Я такий, і тут допоможе правда і гумор. Ти такий, їбу ляльок. І отак от. Вона така, а ти? Ти смішний. Хорош.
Е, якщо і мастурбує порноактор, то на яке порно? Чи це не зрада мастурбувати не на своє порно, якщо у тебе є своє в гарній якості? На що мастурбують твої друзі? Чи це не зрада мастурбувати на твоє порно, якщо у них є твоє в гарній якості? У мене немає друга порноактора, але якби був, скоріш за все, я б подивився. Ну, чисто заспокоїтись, що в його житті все нормас. Якщо порноактор спалить свого сина за мастурбацію, яка буде його реакція? Я уявляю, якщо б о, мій син, і він дивиться моє порно, я такий, гарний вибір, чувак. А якщо не моє, я б такий, ну хай він тобі купує кросовки і збирає тебе в школу. Пошов нахуй. Чи дивується колишня порноактора, коли дізнається, що він порноактор? Коли знаходить його відео? Така, типу, ніхуя собі. двадцять хвилин робиш кунілінгус. А мені піздів не по-пацанячі. Залишаємо. Е, геї трушні, я їм довіряю, е, поважаю геїв. Е, я їм довіряю в їх гействі більше, ніж лесбійкам в їх лесбійстві і веганам в їх веганстві. Поясню чому. Бо геї не шукають для себе лазейок самонайоба. Да? Вони не приходять в секшопи такі, дайте щось таке схоже на вагіну, ну не вагіну, ну блядь. Ні. А ось лесбійки і вегани. Я вважаю так, що фалоімітатор всесвіті лесбійок – це веганський бургер зі смаком справжнього м'яса всесвіті. Хорош. Нормально, майже все залишаємо.